Усім привіт! Сьогодні ми підготували для вас дуже особливий і чутливий випуск. Поговоримо про доброту, відповідальність і другий шанс для тих, хто цього найбільше потребує. Будемо дізнаватись, чи готові кам'янчани взяти тварину з притулку і подарувати їй новий дім тут і зараз. Із усіх наших експериментів цей видався найважчим. На етапі нарізання я побачила, що від знятого матеріалу було тридцять вісім хвилин.
А, а у вас є тварини? Ні. Ні? А, а ви б хотіли собі тварину?
Самі ж зйомки тривали набагато довше. Ми ходили та пропонували містянам прямо зараз поїхати до притулку та взяти будь-яку тварину, яка їм сподобається.
Я думала, але фінансово, на жаль, не зможу. В принципі, так, я тварин люблю, але я знімаю квартиру, не у власній живу і за договором не можу мати тварин.
А, блін, дуже, дуже шкода.
На жаль.
А які?
Кіт.
Один?
Да.
То я пропоную вам просто зараз поїхати і взяти коту друга або подружку.
Дуже гарна пропозиція. Я тільки за те, щоб з нашого притулку люди все-таки брали собі домашніх тварин, доглядали, тому що ну, в будь-якій, в будь-якому разі кожній тваринці потрібна своя сім'я.
Угу.
А я подумаю над цією пропозицією, але на сьогоднішній час от, я не можу взяти.
Угу.
Люди не погоджувались із багатьох причин.
Не, я живу в общежитии, <laughs> так что там тварин не нужно.
Ні? Ага. Кота ще одного хочу. Ви хочете ще одного кота?
Сіамського.
А тоді ми пропонуємо вам прямо зараз поїхати в притулок і взяти.
Ні, дякую, ми зараз не можемо.
Скажіть, будь ласка, у вас є тварини?
Не.
Ні? А ви б хотіли?
Ну, уже нет. То в детстве хотел, сейчас не.
Да.
Мені не дозволять.
Ні?
У мене алергія на шерсть. Чесно, ні, в мене вдома куча животних.
На жаль, ні, я йду на роботу.
А ви?
Вона зі мною на роботу.
В мене, в мене була тваринка, але, на жаль, не зараз немає можливості фінансової її тримати.
Ага.
Погодилася, але якщо б я жила не сама, не з мамою, я би поїхала, але в нас вже є, тому якщо я візьму тваринку, на вулиці буду спати я.
Та ні, ні, ні.
І це абсолютно нормально. Ми ні в якому разі не засуджуємо це, а навпаки хвалимо те, що ці люди свідомо та відповідально до цього ставляться. У багатьох людей уже є домашні улюбленці, і це теж було вагомою причиною для відмови.
Ні, не погодилась, то що в мене є і собака, і кішка.
Це для мене вже забагато буде.
Да?
<laughs> Так.
А, ну добре.
Бо я виїжджаю часто, і якщо я поїду, мені нема куди подіти. Пристраюю теж до дітей там кругом.
Угу.
Я би взяла з, з великим задоволенням, але, але.
Угу.
Ні, в мене і так вдома багато котів, собак.
Вже не треба, типу, кормити треба, там гроші багато.
Добре.
Ні, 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 дякую, у мене отакий блін, пацанчик.
Ні?
Ні на кого не проміняю.
Ні, нам досить одного.
В результаті ми вже здались і вирішили, що наш експеримент вперше провалиться, але згодом дещо сталося. Зйомки експерименту надихнули нашого монтажера взяти кішечку, але незвичайну, без однієї лапки. Працівники притулку припускають, що в неї був важкий перелом та лапку довелось ампутувати.
А, та ні, це ж це передачу знімали, ніхто з звичайних людей не погодився, а я теж колега з колективу. То вже раз так, то вирішив взяти.
Да.
Так, Катюху, вибігай. Сережа, вибігай.
Ага.
Я їх тримаю.
Що, ти довольна?
Думаю, куди я потрапила? Загалом, типу, мені байдуже, яка кішка в мене буде вдома жити. Ну, від того, що в неї нема лапи, ну, мені гірше не буде. Гірше, типу, тільки їй. Ну, я буду потім це перезаписувати, я не можу зараз на емоціях.
Зрештою, Ілля підписав усі необхідні документи, дізнався всі тонкощі догляду за кішечкою і, сповнений радості, забрав її додому. Вибір імені для улюблениці став для нього справжнім випробуванням. Однак серед безлічі варіантів найкращим він обрав ім'я Трітіко. Ілля пояснює, що Трітіко – це антидепресант, а кішка стала для нього справжньою розрадою і джерелом душевного спокою. Такий ось вийшов у нас експеримент. Ми дуже щасливі, що маємо такого прекрасного колегу та бажаємо йому найкращих моментів із Трітіко.